Капеланське благословіння на двадцять перше травня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Гос... Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус продовжує розмову з людьми, яких наситив хлібом і які хотіли ще хліба попробувати, поїсти. То Він каже, що не земним хлібом треба харчуватися, а небесним. І тоді вони запитали, а що нам робити, щоб робити діла Божі? Ісус їм відповів, що треба увірувати в того, кого Отець Небесний послав. І додав, що Отець Небесний послав, тобто Його, увірувати в Нього, в Ісуса. І бо Він і є хлібом життя, який живить весь світ. Тобто створити діла Боже, увірувати в Ісуса. І ми ще раз повертаємося, знаєте, що нам робити? Не, не зроби те, зроби се, а увірувати. І в слові увірувати, коли ми замислимося це слово, а, глибина всіх дій закладена. Тобто я спочатку увірую в Ісуса, а потім буду робити справи Божі. Тобто віра мені дасть можливість робити все інше. Коли я роблю, зроби там а, милостиню подай, або милосердя прояви, або любов прояви, справу любові, це я роблю справи любові. Але Господь міняє не справи, а мене. Коли я поміняюся, я по-іншому не можу жити, щоб не творити справи Божі. От і це є віра. І віра не тільки те, що я вірю в те, що ти є там хтось, а я не тільки вірю, а я і вірний тобі, коли я повірив, на все життя. Тобто, які б обставини мене не оточували протягом всього життя, я, коли вірю, то залишаюся вірним.
І беру тебе в своє життя, знаєте, ну, Бога Богом своїм, Господа Богом своїм. Тобто я проношу, ти мені, моє, знаєте, моя мета, моя, моя, знаєте, напрямок, моя цінність, моя, знаєте, ну, все моє, все, весь смисл мого життя направляється до тебе. Я живу тобою, не тільки заради тебе, а й тобою. Тобто тоді я увірував в тебе, увірував, тобто підпорядкував все своє життя на тебе, на твій напрямок, на твої слова, на твої справи, на все. Ти є смислом мого життя. А обставини і оточуючі люди ти мені даєш, як цю віру проявляти, виявляти на ці, на ці обставини і на тих людей, які мені даєш. І тоді я і служу тим людям і тим обставинам в вірі з тобою, і є вільним від них, да, свободним від них, бо ти мені дав свободу з тобою як мету свого життя пройти цим життям. І моя тоді, коли я сам стаю любов'ю, сам стаю милосердям, то я і поширюю цю любов на моїх ближніх, на моїх дітей, моїх батьків, мою дружину, моїх оточуючих, коли посилаєш тебе, навіть на ворогів моїх. Теж я виявляю поглядом, коли я є любов'ю, я є добротою, досконалою, як і Господь Небесний досконалий. Господь Небесний, як Він сам каже, і ми бачимо, дає дощі і на вірних, і на невірних. Тобто дає можливості, але проявляються і стають Божому тільки вірні, а невірні щезають з ока або погляду Божого Господнього. І сьогодні дуже хочеться, щоб я, моя родина, мій народ був вірним Богові в всіх обставинах, коли війна окупила нас, жорстокість прийшла і зло прийшло, а ми все одно залишалися вірними Богові. Тобто внутрі мали суцільну доброту, суцільну любов, суцільну Божу, ну, досконалість. Амінь.